Пальми, там є вже в нас море, пляж. Квартира є в цьому будинку, гарний будинок. Зараз будемо оглядати квартиру з видом на море. Містечко Miramar. Гарна дуже така пляжна зона. Вітальня з лоджією, ось таким гарним виглядом на гори. В квартиру є теж вмонтована шафа, тобто вона глибока, гарна. Звідси з коридору ми заходимо на кухню. В кухні є вся необхідна техніка, меблі, і кухня має господарську частину пралку з бойлером. І теж має гарний квадратний балкончик тераскою такою. Гарний дійсно дуже. І вигляд на море. Просто чудовий вигляд на море і на гори. Гарний пляж. Тут кухня, тут у нас є спальня маленька. Ось. Достатньо місця. Гарне велике вікно. Жалюзі можна поміняти, тобто світла достатньо. Така кімнатка. І далі по коридору маємо санвузол. Гарний з плиточкою і з душовою кабінкою. І тут йде в нас вже перехід в вітальню.